Всім привіт! І в прошлому відео ми закінчили, що ми знайшли данж з Варденом. Зараз ми його будемо більш роздивлятися.
Тут купа драбин є.
І головне, нам тут не померти. Хоча я і пам'ятаю, де вона знаходиться.
Дуже складно. Крутий слон. Тримать shift.
Та тихіше. Чого? А ну да, палець буде боліть.
Палець в тебе бачить. Тут купа вовни є, да як. А я не.
Тобі повезло. Тобі крупно повезло.
Ні, нам повезло.
А чо?
Крутий слон. Я зараз буду, біля мене нічого нема.
Я нічого не бачу.
Що ви зняли?
Чого? Так вони роздають радіоволни, не знаю наскільки блоків.
Та тут вообще.
Бліна, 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 бліна. Так. Біля мене теж немає цих штучок. Якісь тут сердечки з якимись поломаними блоками. А й все рівно.
Добуваю купа вовни.
Чого? Я не розумію, це не скрині. Я поки тут ходжу і ні одної скрині я тут так і не знайшов. Знаєш, я те, що я тільки знайшов? Крикунів, які можуть призвати його, моє Вардена, і які мені дають ці.
А мені хоча б повезло, я нам вовну.
Я прям біля цього крикуна. О, я знайшов міні-статую цього Вардена. Там от може бути скрині. От там от 100% буде скриня.
На shift йде, на shift.
От там от.
Так, думаю, стак вовни це хватить.
Я вже боюсь показати. Щоб ходити?
Да.
Нет.
Та щоб зробити халабуду і потім убивати Вардена.
Блін, а мені туди як добратися. Чи ж Варден уб'є тебе хоч через стіну. Ти його... Я знайшов першу скриню, тільки мені до неї надо ще добиратися, добиратися і добиратися.
А я тут вовну добиваю.
Я діаманти знайшов.
Добудь.
Нет.
Чо?
Не хочу. З одної штуки мені дві штуки випало. Я забув, що в мене кайло на везіння. І з одної штуки випало дві штуки. Я не буду далі перевіряти, чи там є діаманти. Бо я боюсь, що мене спальне це ё-моё Варден. Якщо прийдеш в присіді, то тобі нічого не буде. Сразу кажу, це лайфхак. Ай, у мене вже рука болить із-за того, що скільки я тримаю на цьому шифті.
А! Та ви издеваетесь, мені опять сюди піднімайся. Ну, тоді чуть-чуть пробіжусь. Ну, пройдусь. А що? Ось чому надо дивитися під свої лапки. Ну, точніше, ноги. Мене смолоскипів не хватає.
Так ми тут Крутий слон. Ми тут тобі не лапкери.
Не лапки речек. Ну-ка, відкриваю. О! Скільки тут? Ну, це на шипи, думаю, можна. Діамантова мотика на везіння 3. А це візьму, це візьму, це візьму і це візьму.
Хочу померти.
Воно ще три скрині.
Знову?
Я ще три скрині знайшов. Я три скрині знайшов. Одну із них, яку я відкрив, а до двох я зараз будуюся. І діаманти я теж дві штуки знайшов. Це плюс. Ну, тут книжки, які нам не дуже сильно надо, зілля відновлення і зілля опиту, і опять мотига на яку я тобі дам діамантову. Хоч на неї немає везіння.
Я кудись нажав. А, це.
Понятно. Він якесь меню. Ні, я і ще дві скрині знайшов. І, коротше, чотири скрині знайшов.
Я побачив. Я може бути біля Вардена.
Почекайте, що це тільки що було? Що це за вспишка була біля мене? Біля мене якась вспишка була. А! Мені показали, що це зомбі.
Так ти оту скриню лутав?
Це показ. Да, не криню, а скриню.
Скриню.
Я туди от іду, в ту сторону. Значить, я їх всі пролутаю. Швидке прокрадання. Ну і можна взяти оцю штуку. Та стой, в мене є блоки. Стой, можна я оту скриню залутаю?
Тут, то ну, пішло.
Я це місце вообще по-чесному знайшов. Потім ми весь лут поділимо.
Угу. У мене інвентар майже не забитий.
90% мені, 10%, 90% тобі.
М?
Нічого. Ну, у мене ще є ці півтора шалкера. Ну-ка. Блін, мені чуть-чуть не хватає, добудуйся. Ю! А, ти що так громко будуєш? Тут Варден! Все, нам ГГ. Все, просто не двигайся. Просто не двигайся. Просто не двигайся. Чи нам якщо ще повезе, якщо він уйде від нас.
Хорошо, що у мене є вибухівка.
Та стой, тихо! Почекай, а якщо ми луком кудись стрільнем, то він туди побіжить?
Зачаров.
Чи в нас?
В нас?
Ну, типа, коли ми сніжки кидаємо, то він прибігає туди, куди ми кинули.
А.
Тебе нема сніжків?
Не можеш. Я вообще.
Та блін. Та блін, та блін, та блін.
Чи він на нас, чи не.
Я так скриню не хочу. А я її не можу залутати. Воно він. А ні, це мені показалось.
Та блін, а. Оно він! Оно він! Тихо. Яч! Панда! Панда! Забирай! Поломай скриню і все просто тихо. І просто. Ломай скриню, забирай весь лут, а потом.
Я упав.
Все, тобі ГГ. Не, ну якщо ти упав, то все. Може, швидше туди підемо? Ну, да, почекаємо, поки цей йомайо Варден зареспавниться. Пішли за лазуритом, знайшли взагалі ні краплі лазуриту, але знайшли діаманти. Дві штуки. Ну, як сказати, дві штуки, да одну штуку, типа.
Да, це хорошо.
Ну, типа, дві штуки, ну, типа, може, і одна штука, ну, рахуй.
Го за піском і одним кактусом.
Я знаю, що так можна вбити Вардена. Зачем?
Ну, бро, ну потім я його з одного вистрілу.
Ну, це скучно. Ти це понимаєш?
Ні, скучно.
Ну, це скучно. Я тобі покладу в цю скриню то, що я тобі даю.
Скучно.
Це залізну мотику. Цілу. І заберу і украду у тебе два діаманта, якщо ти не проти.
Ти издеваешься?
Нет. Ну, вони.
Тільки мені мотига, яка мені не надо.
Чого?
Ти вообще обнаглів?
Та там нічого більше краще не було.
Що там було?
Саме краще, що там було, це мотика на везіння.
А ти мені що поклав?
Ну, без везіння, але вона дуже-дуже-дуже ефективна.
Покажи свій інвентар.
Я ось сюди склав. Все, що я хорошо знайшов, це тільки швидке прокрадання, не знаю, що це таке. І оцю свою мотику. Де моя мотика? А, ось що.
Ти ж не проти, що я заберу твоє поломо?
На везіння. Хто поломаний?
Діамант.
Кого?
Діамант твоє тебе.
Кого поломаний діаманти?
Ну, бронь.
Поломану діамантову дані чари подивитися. Ну це. Там можеш забирати. Хоча, це дуже хороше. Тут воно все за алмазні чоботи. Але тоді. Ні, забирай, можеш взяти. Даже чоботи, які дуже хорошо зачаровані. Я тобі їх чисто даю, ну типа. Чисто вони мені не супер важні. А зараз я піду і свій тризуб відремонтую.
У мене якраз поножі є.
Які поножі.
Діаманти.
Я б дуже сильно хотів зачарувати тризубість. Тризуб не тільки на вірність, а ще на громозевство. Хоча, типа, зачем громозевство?
Я громадь. Юля.
Я перепутав його з Horizon Zero Dawn.
Ти хочеш, я не.
Я не знаю. Я хоч собі. Ти хочеш зачарувати себе дуже сильно? А давай почнемо розторговувати цього. Як його, бібліотекаря, щоб ми цей могли отримати книжку на зачарування. На наші елітри, там починка, всяке таке. Давай? Давай? Давай?
Та ти дебіл.
Давай? Давай?
Та я думаю.
Та давай! Що тебе башка така огромна? Якщо б огромна башка, то огромний мозк. Якщо огромний мозк, то швидко думаєш. Якщо швидко думаєш, то вже б сказав би. Я щас тебе ударю. Я тебе щас м'ясом ударю. Я ж сказав, що я тебе м'ясом ударю.
Стой ти!
Головне, щоб оце наш мутант не зареспавнився, бо нам треба дуже довго. Давай.
Так він зараз спавниться.
Я боюсь, щоб його кріпер не подорвав. Хоча хто до нього залізти не може? Ніхто. І тим більше він ні на кого не агриться, він, короче, хорошенький. Хороший, хороший, хороший. Хороший. Я полетів в село. В прямому смысле.
А запис зроблено.
Уй, у нас тут є десь бібліотекар. Ай! У нас є тут бібліотекар, я питаю. Аго.
У тебе є лазурь?
Нет. Я сам ішов в шахту за лазуритом, але не знайшов ні краплі лазуриту, але знайшов набагато кращі ресурси.
Го в ту шахту. За лазур.
Мені треба зачарувати мої елітри.
Так, з моїм Барсиком там все окей.
Яким барсиком? А, з котиком.
Да.
А, ой.
Барсик український котик.
А я думав, що це було м'ясо для Бобіка.
Ти здіваєшся, у нас ніякого бобіка. А, той, який вже давним-давно здох.
Мовчи! Не напоминай мені про нього.
Ти що, хочеш про нього забути?
Напевно, в наступній серії я буду розторговувати цього бібліотекаря. Ай. Я удачно приземлився, прикинь? Я удачно приземлився.
Ого!
О, Саньки!
Ти йдеш в ту пещеру.
Нет.
Іди в ту пещеру.
Самий геніальний котик, якого я колись бачив. Він тільки що отак от об стіну бився тут бах, бах, бах.
Хорошо, що український котик залишився. Барсик у нього просто очі українські.
Я не поняв, там нікого в хаті нема.
А!
Де бібліотекар? Аго, бібліотекар. А, священник. А нам надо бібліотекар. А в Майнкрафті є бібліотекар? Ну, в смысле, це як його?
Ти забув, що в Бедрокі він не торгує.
Ні, ну він на началі не торгує, а може, в кінці він буде торгувати.
Так щас подивимося. Хочеш яблучко золоте?
Шукай. А? Да.
Ні, котик не любить золоті яблука.
А ти що, його ударив, випадково він на тебе напав?
Ох ти!
Барсик хорош.
Давай, красава зомби, убий скелета. Нет! Я допоможу зомби.
Я думав Барсику. Я думав, ти на Барсика не.
Нет, я уб'ю вас.
Ти що, вони ба.
За зомбі, який хотів убити тебе, скелет. Раз.
Very epic battle. Ха-ха. No.
Два. Ай.
Тут є в цьому селі бідний бібліотекар.
Сейчас, значит, раз, два.
Тут є бібліотекар. Ой! А! На мене троє скелетів сразу напало. Твої действия.
У мене зомбі.
Ваші дії. На вас напали троє скелетів.
А!
Ваші дії. Почну щось стрілюватися з тризубом. Мінус один. Хоп.
А тотемчик.
Мінус. Мінус два. Мінус два.
Та я вб'ю цих мобів, забудь що.
А, він сам себе вбив. Добре.
Кстати, ти тоді казав, що будеш мені давати зарплату емеральди.
Моя ж тут странно.
От зараз я захищаю нашу базу від мобів.
За що?
А то проснемося, а то нам.
Ну, типа. Чуєш, нам надо цього бібліотекаря розторговувати. Геній.
Чуєш? Тут у нас купа мобів, і я хочу зараз їх всіх.
Нам надо бібліотекар. Геній.
Нічого ж тут розстріл був.
Нічого страшного. Питання кого? Паучила, давай ти отстанеш. На тобі з тризуба по башки.
О, ендермен.
У мене лука ХП.
Ендермен, толку ти тепнувся в незер.
Так, типа він ж тепається в незер. Ага.
Ай! Ну.
Яка ця штука у священника? Щоб його цей.
I don't know.
Не знаю, значить, мені прийдеться шукати якогось селянина, селянин, селянин, селянин. По-моєму, в нашому селі нема селянинів.
Ну да. Я убью.
Нет, не в нашем, а в другом. Всім пока-пока.